Всім привіт! Топ одяг, який не залишить нікого байдужим. Комплект Shine, лонгслів та спідниця. Це must have для твоїх святкових заходів. Люксовий оксамит з блискітками, стильний, сяючий комплект, який підкреслить твою жіночність. Вартість 1000 гривень. Сукня як у Кім, тканина натуральна віскоза. Та сама сукня Максі в стилі Skims з квадратним декольте, яка ідеально підкреслить твою фігуру. Це м'яка натуральна тканина. На рукавах вирізи для пальчиків. Ти можеш одягати її двома варіантами: оголена спинка або декольте. Сукня добре тягнеться. Колір чорний, шоколад та графіт. Вартість 850 гривень. Для замовлення пиши в телеграм. Топ одяг. Сукня міні Діор. Улюблена сукня тепер в міні-довжині. Дизайнерська сукня з корсетними зв'язками, з розрізом на стегні. В цій сукні ти точно будеш в центрі уваги. Зав'язки ідеально підкреслюють талію. Тканина добре тягнеться. Вартість 850 гривень. Базовий костюм. Якісна трьохтканина на флісі. Стильний, теплий базовий костюм на кожен день. Подовжений об'єм світшота, манжети з основної тканини, високі джогери з кишенями, пояс на резинці, регулюється шнурками, на манжетах резиночки. Вартість 1100 гривень. Базові легінси термо, колір чорний та шоколад, тканина щільний мікродайвінг на флісі. Базові легінси високої посадки, з м'якої, еластичної, приємної на дотик тканини, з легким утепленням, пояс резинка. Ті самі легінси, які ти довго зможеш носити. Вартість 550 гривень. В цих костюмах вас ніхто не залишить без уваги. Парні костюми для хлопця та дівчини. Якісна трьохтканина на флісі. Колір чорний, графіт, шоколад. Стильні теплі костюми оверсайз для вас обох. Худі оверсайз з карманами кенгуру, глибокий капюшон, манжети з основної тканини, джогери з високою посадкою, з кишенями, на манжетах резинки. Тканина якісна, яка прослужить вам обом дуже довго. Вартість для неї та для нього по 1100 гривень за один костюм. Костюм трійка, жилет, худі та джогери, трьохтканина на флісі, жилет, щільна плащівка Емі, наповнювач синтепон, текстильна підкладка, кольори чорний, сірий та барбі. Вартість 1500 гривень. Також окремо ви можете купити костюм двійку, тобто без жилетки, тільки худі та джогери. Вартість 1000 гривень. Або ж окремо ви можете купити тільки жилетку. Вартість тільки за жилетку 850 гривень. Лонг з акцентним бра. Тканина щільний креп-дайвінг. Колір чорний, молоко та червоний. Тренд сезону 2025. Стильний лонгслів з акцентним бра, який можна моделювати За твоїм бажанням. Щільна якісна тканина, є підплічники. На рукавах вирізи для пальчиків. Виглядає дуже стильно, а головне підкреслить твою фігуру. Вартість 650 гривень. Саме цю сукню ти давно шукала. Тканина крепдайвінг, мінімалістична сукня, гольфик з розрізом на стегні, щільна тканина, горловина, сіточка. Та сама сукня, яка підкреслить твої параметри та форми. Ціна 700 гривень. Саме таке боді на блискавці має бути кожної дівчини. Колір чорний та білий. Тканина мікродайвінг. Базове боді з дуже м'якої, еластичної та приємної до тіла тканини. Тканина добре тягнеться. Вартість 550 гривень. Для замовлення пишіть в телеграм.